Вітаю! Я Віталія Вольська, і ми з вами знову на каналі МКЛ. Тут ми відверто обговорюємо все, що пов'язано з носінням контактних лінз, і навіть те, про що замовчують виробники. Сьогодні пропоную до огляду порівняно нову для нашого ринку силікон-гідрогелеву контактну лінзу преміум класу Total тридцять. Виробник Alcon, США. Ця модель з'явилася на оптичному ринку України тільки влітку двадцять третього року. Я їх вже спробувала і готова поділитися своїм досвідом. Скажу одразу, що модель мені дуже сподобалась. Якщо зацікавились, то вже починаємо. Як завжди, нагадую, що придбати Total тридцять можна ось тут і за посиланням, яке я залишу в описі до даного відео. Саме цікаве, що в усіх релізах виробник Alcon акцентує увагу на тому, що ця модель має якийсь чарівний водний градієнт. І що вони реалізували ідею водного градієнту першими у світі. І це правда. Тільки першими лінзами з використанням технології водного градієнта були одноденні Dailies Total One, теж від Alcon. Я теж їх інколи ношу, бо це справді дуже крута штука. Однак через високу вартість не всі люблять одноденні МКЛ. І я теж чекала, коли ця технологія водного градієнту стане доступною у лінзах планової заміни. І от нарешті вона реалізована у моделі Total тридцять. Цифра тридцять – це кількість днів, через які лінза має бути замінена. Так у чому ж полягає унікальність лінз з водним градієнтом? Слово градієнт означає, що вміст вологи усередині лінзи не є рівномірним. І він міняється у залежності від шару у виробі. Для наглядності такого, як це, я покажу градієнт затемнення ось на цих чудових окулярах. Ми бачимо, що інтенсивність затемнення змінюється поступово від краю до краю. Оця поступовість і є градієнтом. Якщо зрозуміло, то рухаємося далі. Для чого потрібен градієнт вологи? Бо необхідно досягнути, щоб дихаюча лінза одночасно добре пропускала кисень через всю товщу і при цьому б надійно утримувала високий рівень зволоженості на поверхні виробу. Тобто було необхідно об'єднати переваги лінз силікон-гідрогелевого та гідрогелевого матеріалу. Чи вдалося це? Так, у внутрішній частині виробу рівень вологи дорівнює п'ятдесят п'ять відсотків. Далі від центру лінзи зволоженість поступово наростає і на внутрішніх і зовнішніх периферійних частинах досягає дев'яноста дев'яти відсотків.
Такий високий рівень зволоженості гелевої оболонки лінзи справедливо можна назвати біоімітаційною поверхнею. При цьому ем ка ел чудово пропускають повітря, тому що центральна частина у виробу виконана з силікон-гідрогелу з киснепроникністю сто п'ятдесят чотири декана Т. І це ще не всі круті плюшки, є ще одна. Ми знаємо, що абсолютно всі ем ка ел кожен день експлуатації збирають якусь кількість біологічного осаду на своїй поверхні. Особливо це стосується силікон-гідрогелевих лінз, що мають більш пористу структуру, оскільки завдяки їй до очей і потрапляє більше кисню. Але з іншого боку, саме ж ці мікроотвори частіше і стають сховищем для різного роду відкладень. Завдяки технології CELLIGENT краї цих мікроотворів згладжуються, і тоді білкам, ліпідам та різному бруду немає за що прикріпитися. Отже, підсумуємо. Особлива конструкція матеріалу забезпечує відчуття, наче без лінз. А неперевершені гігієнічність та безпека моделі при правильній експлуатації гарантують нульовий ризик захворіти кон'юнктивітом, кератитом чи будь-якою іншою інфекцією очей. Але, як виявляється, і це ще не все. Є так звана вишенька на торті. Навіть дві. В матеріал лінз вбудовано сучасний ю ві-фільтр, що поглинає дев'яносто відсотків ю ві а та дев'яносто дев'ять відсотків ю ві бі променів. І крім цього, ще є фільтр ейч ай ві ель, що захищає очі від синьо-фіолетового світла, е, яке випромінюється екранами смартфонів, комп'ютерів, телевізорів. Тобто це саме той захист, який раніше був доступний тільки в окулярних лінзах з особливим покриттям. А тепер він є і в контактних лінзах Total тридцять. Ну а тепер вже традиційно трошки про мінуси. Скажу відверто, що поки що виявлено небагато, адже модель нова. Перше, що впадає у вічі, це порівняно висока вартість, що орієнтовно на тридцять-тридцять п'ять відсотків вище, ніж, так би мовити, у однокласників Biofinity та Aeroptics плюс HydraGlyde. Друге, що хочеться додати, що комфорт носіння любих лінз сильно залежить від якісного щоденного догляду. І цей догляд має бути відповідним. І він теж, на жаль, досить вартісний. Для щоденного догляду я рекомендую використовувати розчин Opti-Free Pure Moist від Alcon.
А якщо у вас чутливі очі, то варто хоча б раз на тиждень, а за потреби можна і частіше, використовувати ще й пероксидну систему Аосепт плюс Гідроглайд для ще більш глибокого очищення та дезінфекції. Що ж, здається, я перелічила всі фішки та технологічні переваги Total тридцять. Добавлю ще, що поки що небагато користувачів ем ка ел спробували цю модель. Але з такими характеристиками я впевнена, що вона точно варта вашої уваги. На цьому у мене все про Total тридцять. Все, що змогла, все вам розказала, показала. Сподіваюсь, було цікаво. Прошу, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, не пошкодуйте вподобайки. Всім гарного дня і до нових зустрічей!